Почнемо з такої, знаєте, загадки. Уявіть собі елітну канадську хокейну команду, от найкращих з найкращих. Що в них спільного? Зріст? Може, агресивність? А от і ні. Більшість з них народилися в січні, лютому або березні.
І це, що найцікавіше, не має жодного стосунку до астрології.
Точно, це ключ до прихованої логіки успіху, яку ми сьогодні і спробуємо, так би мовити, зламати.
Так, і ця загадка, власне, є відправною точкою для дослідження Малкольма Гладуелла в книзі «Генії і аутсайдери». По суті, він каже дуже сміливу річ. Ми абсолютно неправильно розуміємо, що таке успіх.
Тобто ми бачимо лише верхівку айсберга – талант, праця.
Саме так. Талант – наполегливість. А ми ігноруємо величезну приховану частину під водою. І от саме туди ми сьогодні й зануримось.
Отже, будемо розбиратися, чому одні люди стають тими самими геніями, а інші, можливо, не менш талановиті, залишаються аутсайдерами. І, схоже, відповідь криється не лише в них самих.
Далеко не лише в них.
Наше завдання сьогодні простежити за цими неочевидними закономірностями, розібрати кілька, ну, справді дивовижних історій і зрозуміти, що насправді стоїть за видатними досягненнями. Гаразд, давайте повернемося на лід. Канадські хокеїсти. Чому саме перші місяці року? Яка тут логіка?
А логіка, слухайте, до смішного проста і водночас жорстока. У Канаді вікові групи в дитячому хокеї формуються за роком народження. І крайній термін – 1 січня.
Ага.
Це означає, що хлопчик, який народився, скажімо, 2 січня, потрапляє в одну команду з тим, хто народився, 28 грудня того ж року.
Чекайте, тобто між ними майже цілий рік різниці.
Так.
У віці 7-8 років це ж просто прірва. Один фізично міцніший, вищий, скоординований.
Абсолютно. І кого тренери помітять на відборі? Звісно ж, того, хто старший і сильніший.
Ну так.
Цих талантів відбирають до елітних команд. А що це означає? Кращі тренери,
Сильніші партнери.
більше ігор і, найголовніше, набагато-набагато більше годин тренувань.
Тобто маленька початкова перевага, яка взагалі не пов'язана з талантом, з часом перетворюється на гігантську.
Вона просто накопичується як снігова куля.
Це ж неймовірно несправедливо. Виходить, ти можеш бути генієм, але якщо народився в грудні, твої шанси, ну, просто падають. Для цього ж є якась наукова назва.
Так, є. Соціолог Роберт Мертон назвав це «ефект Матвія».
Ефект Матвія.
Так, це посилання на біблійну притчу.
Бо хто має, тому дасться і примножиться.
А хто не має, у того відніметься і те, що має.
Точно. І це працює всюди. Якщо подивитися на американський бейсбол, там картина схожа, тільки дзеркальна.
Як це?
Відбір до юніорських ліг там закінчується 31 липня. І раптом виявляється, що більшість зірок вищої ліги народилися в серпні.
Дивовижно. Тобто ці діти, народжені на початку спортивного року, отримують не лише кращих тренерів, а й банально більше часу на практиці. І це, здається, ідеально підводить нас до іншої знаменитої ідеї з книги «Правила 10 тисяч годин».
Саме так. Справа не просто в таланті, а в практиці. Ця ідея базується на дослідженні психолога Андерса Еріксона. Він вивчав студентів у престижній Берлінській академії музики.
І що він там побачив?
Він розділив скрипалів на три групи. Майбутні зірки світового рівня, просто перспективні і ті, хто неймовірніше стане вчителями музики.
І різниця була в кількості годин практики.
Колосальна. До 20 років у майбутніх зірок було в середньому 10 тисяч годин занять на скрипці.
10 тисяч.
У перспективних – близько 8 тисяч, а у майбутніх вчителів – лише 4 тисячі.
Тобто ніяких самородків, які досягли вершини без праці.
Жодного. І жодного трудяги, який би практикувався 10 тисяч годин і не пробився в еліту.
Історія знає такі приклади. The Beatles, перш ніж підкорити світ, відіграли, здається, 1200 концертів у Гамбурзі.
Так, іноді по 8 годин на добу. Вони точно напрацювали свої 10 тисяч годин у тих прокурених клубах.
Точно?
Ось. Але тут Гладуелл робить ключовий акцент. Головне не саме правило, а те, що для того, щоб напрацювати ці години, потрібна унікальна можливість.
Ага, не кожен може собі це дозволити.
Ну, звісно. І ось тут починаються історії про щасливі випадковості. Візьмемо Білла Гейтса.
О, його історія – це ж класична американська мрія. Геній, який кинув Гарвард і створив імперію в гаражі.
А Гладуелл каже, давайте подивимось уважніше. Гейтс навчався в елітарній приватній школі Лейксайд. І в 68-му році ця школа, одна з небагатьох у світі, завдяки батьківським пожертвам, купила комп'ютерний термінал у 1968 році.
Так. Це все одно, що сьогодні подарувати школі власний космічний шаттл.
Приблизно так. Тобто він отримав доступ до технології, якої майже ні в кого не було.
І це тільки початок.
Це тільки початок його везіння. Коли шкільні гроші на комп'ютерний час закінчилися, виявилося, що один із засновників місцевої компанії C-Cubed мав сина в Лейксайді. Компанії були потрібні тестувальники програми у вихідні та вночі.
І Гейтс з друзями отримали практично необмежений доступ.
Так.
Він міг вставати о 3-й ночі, йти до офісу компанії і програмувати до ранку. Хто ще мав таку можливість?
Це просто джекпот. Він зміг набрати свої 10 тисяч годин задовго до того, як у більшості людей взагалі з'явилося уявлення про персональні комп'ютери.
Або історія іншого комп'ютерного генія Біла Джоя, один з творців мови Java.
Так, чув про нього.
Він вступив до Мічиганського університету, який був одним із перших у світі, де встановили сучасну систему розподілу часу.
Тобто не перфокарти.
Ніяких перфокарт. Це коли ти пишеш код, віддаєш картки оператору і чекаєш добу, щоб дізнатися, що ти зробив помилку. А Джой міг програмувати в реальному часі.
І там же ще була якась історія з багом у системі.
Вишенька на торті. Джой виявив, що якщо ввести певну комбінацію символів, лічильник часу, за який треба було платити, просто не вмикався.
Невже?
Уявіть собі, він знайшов баг, який, по суті, давав йому безлімітний доступ до найціннішого ресурсу того часу.
Це все одно, що знайти нафтову свердловину у себе на задньому дворі.
Абсолютно. Звісно, він жив у тому комп'ютерному центрі. До випуску він набрав свої 10 тисяч годин. Отже, ми бачимо, що потрібна не лише праця, а й унікальна можливість. Але і це ще не все. Важливо не лише отримати доступ до чогось, а й коли ти його отримаєш.
А, і тут ми підходимо до поняття демографічної удачі.
Саме так.
Тобто важливо, коли ти народився. Це знову звучить як та сама астрологія, з якої ми починали.
Жодної містики, лише історія та економіка. У книзі наводиться вражаючий факт. Найбагатші люди в історії людства, ну, якщо скласти список.
Рокфеллер, Карнегі.
Так, всі ці титани американської промисловості народилися впродовж одного дев'ятирічного проміжку між 1830 та 1840 роками.
Справді, чому саме тоді?
Тому що вони досягли свого розквіту, своїх 30-40 років, якраз у 1860-х та 1870-х.
Час, коли будувалися залізниці, розвивалася промисловість, народжувалася Уолл-стріт.
Точно. Це був час величезних змін в американській економіці. Якби вони народилися на 20 років раніше, вони були б застаріли для нових ідей.
А на 20 років пізніше і всі ніші вже були б зайняті.
Вони опинилися в ідеальному вікні можливостей.
І такий самий аналіз можна застосувати до комп'ютерної революції. Яка там була ключова дата?
Січень 1975 року. Саме тоді на обкладинці журналу Popular Electronics з'явився Altair 8800.
Перший у світі персональний комп'ютер, який можна було зібрати вдома.
Так, це був постріл стартового пістолета. Щоб очолити цю революцію, потрібно було бути достатньо молодим, щоб не боятися нових ідей, але вже достатньо дорослим, щоб почати діяти. Народження.
Білл Гейтс, жовтень 1955.
Стів Джобс, лютий 1955.
Співзасновник Microsoft Пол Аллен, січень 1953. Ерік Шмідт, колишній CEO Google, квітень 1955.
Білл Джой, про якого ми говорили.
Листопад 1954.
Це просто вражає, коли бачиш ці дати в одному списку. Гейтс, Джобс, Аллен, Джой – всі народилися протягом 2-3 років. Це перестає виглядати як збіг.
Це наче якась космічна лотерея, і вони всі витягнули щасливий квиток.
Отже, потрібна можливість, правильний час народження, але ж потрібен і талант, правда? Здавалося б, чим вище IQ, тим краще. Але і тут Гладуелл знаходить парадокс.
Так, і це дуже цікавий момент.
Якраз хотіла запитати. Добре, тобі пощастило з датою народження і доступом до комп'ютера, але ж ти маєш бути генієм, щоб цим скористатися. У книзі ж є історія про чоловіка з IQ вищим, ніж у Ейнштейна.
Кріс Лонган. Його IQ оцінюють у 195. Для порівняння у Ейнштейна було близько 150.
195?
Так, він міг читати в 6 місяців, у підлітковому віці самостійно вивчав вищу математику, теоретичну фізику. Справжній геній.
Але він не став Нобелівським лауреатом. Він працював на будівництві охоронцем.
Так, пожежником.
Як таке можливо? У чому проблема?
Проблема в тому, що існує пороговий ефект IQ. Інтелект, звісно, важливий, але лише до певного рівня.
Тобто є якась межа.
Так, цей поріг приблизно 120 балів. Якщо ваш IQ вищий за 120, додаткові бали не дають вам суттєвих переваг у реальному житті.
Чекайте, тобто людина з IQ 130 не обов'язково буде успішнішою за людину з IQ 120?
Не обов'язково. Гладуелл наводить чудову аналогію з баскетболом.
Цікаво.
Щоб грати в NBA, потрібно бути високим. Є певний поріг, скажімо, 190 сантиметрів. Але гравець з ростом 203 сантиметри не є автоматично кращим за гравця з ростом 198 сантиметрів.
Ага, після досягнення порогу важливішими стають інші якості – швидкість, спритність, координація.
Точно. Так само і з інтелектом. Після 120 балів на перший план виходить те, що називають практичним інтелектом.
Практичний інтелект – це, мабуть, те, що ми називаємо кмітливістю або соціальними навичками.
Саме так. Це вміння знати, що, кому і як сказати для досягнення максимального ефекту. Це здатність переконувати, домовлятися, орієнтуватися в соціальних ситуаціях.
І цьому вчать не гени?
Цьому вчить сім'я і виховання.
Тобто виходить, що людина з IQ майже 200, Кріс Ланган, не змогла вирішити проблему, яку вирішив би будь-який впевнений у собі студент. Просто піти і домовитися? Звучить дико.
Ранкові лекції. Він пішов до декана просити змінити розклад.
І що?
Декан відмовив.
Лангхан, не знаючи, як сперечатися з авторитетом, просто розвернувся і пішов. Його відрахували.
А тепер уявити на його місці Білла Гейтса.
Він би знайшов тисячу аргументів, залучив би батьків, домовився б. Йому з дитинства прищеплювали це почуття власної значущості.
І це теж підтверджено дослідженнями. Оця різниця у вихованні.
Так. Соціологиня Аннет Лауро роками спостерігала за сім'ями і побачила колосальну різницю. Батьки з заможних освічених родин практикують стиль, який вона назвала узгодженим вирощуванням.
Узгоджене вирощування.
Так, вони постійно розмовляють з дітьми, залучають їх до гуртків, вчать ставити питання дорослим, сперечатися з лікарями чи вчителями. Вони виховують почуття, що дитина має право вимагати, домовлятися, змінювати правила.
А в бідніших родинах інакше.
Там частіше панує стиль природного росту. Батьки люблять своїх дітей, але вважають, що ті мають розвиватися самі. Вони дають чіткі вказівки, а не ведуть переговори.
Тобто авторитет дорослого є незаперечним.
Так. В результаті діти виростають більш слухняними, але й більш пасивними. Кріс Лангхан – геній, вихований у традиції природного росту.
Добре, це пояснює багато що на індивідуальному рівні. Але що щодо цілих груп? Ми часто чуємо стереотипи, наприклад, що студенти з азійських країн надзвичайно сильні в математиці. Чи є цьому якесь пояснення?
Гладуелл знаходить відповідь у культурній спадщині, і вона знову ж таки абсолютно несподівана.
Заінтригували.
Почнемо з мови. У китайській, японській, корейських мовах система числівників набагато логічніша, ніж в європейських.
Як це?
Наприклад, число 11 у нас – це просто слово, яке треба запам'ятати. А китайською це 10-1, 12, 10-2, 24, 2, 10-4.
Тобто сама мова вже містить у собі математичну логіку. Це, мабуть, полегшує рахунок.
Значно. Діти в Азії набагато швидше вчаться рахувати. Крім того, назви чисел у них коротші.
Навіть так?
Так, наприклад, щоб вимовити числа від 1 до 10 англійською, потрібно в середньому 3 секунди, а китайською – менше 2. Це означає, що в короткочасній пам'яті можна утримати більше цифр.
Цікаво. Але це, мабуть, лише верхівка.
Це лише верхівка. Головна глибинна причина – це спадщина вирощування рису.
Стривайте. Тобто зв'язок між вирощуванням рису і математикою – це не просто красива метафора, це щось глибше?
Абсолютно. Справа в тому, що вирощування рису – це кардинально інший тип сільського господарства, ніж, скажімо, вирощування пшениці в Європі.
Тобто?
Європейський фермер засіяв поле і далі значною мірою залежить від погоди. А рисове поле або чек – це складна рукотворна екосистема. Його треба ідеально вирівняти, збудувати іригаційну систему, постійно контролювати рівень води.
Тобто це набагато складніша і копіткіша праця.
Незрівнянно.
І головне, вона осмислена. Існує прямий, чіткий зв'язок між докладеними зусиллями та результатом. Чим ретельніше ти працюєш, тим кращим буде твій врожай.
Це не лотерея, як у європейського фермера.
Точно, це культура, яка століттями виховувала переконання, наполегливість завжди винагороджується.
І як це пов'язано з математикою?
А що таке математика? Це ж не про те, щоб бути генієм і миттєво бачити відповідь. Це про готовність сидіти над складною задачею, пробувати різні підходи, не здаватися.
Це про наполегливість.
Саме. І культура, що виросла на рисових полях, прищеплює саме цю рису. Дослідження показують, що коли американським і японським студентам дають складну головоломку, японці в середньому працюють над нею значно довше, перш ніж здатися.
Вони просто не звикли кидати справу на півдорозі.
Так.
Отже, підсумовуючи все, формула успіху виглядає зовсім не так, як на обкладинках мотиваційних книг. Це не просто «йди за мрією і працюй».
Це шалений коктейль.
Так, коктейль з правильної дати народження, унікальних можливостей, правильного виховання і навіть того, чим займалися твої прапрадіди.
Саме так. Гладуел, по суті, пропонує нам змінити запитання. Замість того, щоб питати, які риси мають успішні люди, ми маємо питати, звідки вони походять.
Які можливості їм надав світ, які культурні традиції їх сформували.
Так. Успіх – це ніколи не сольний виступ, це завжди продукт середовища, спільноти, історії.
І це залишає нас із дуже цікавою думкою. Ми звикли шукати причини успіху чи невдачі виключно в самій людині. Але якщо ми почнемо аналізувати не окремі дерева, а цілий ліс, системи, культури, можливості, це змушує задуматись. Якщо ми знаємо про ці закономірності, про ефект Матвія, про важливість можливостей, які приховані переваги ми могли б свідомо створити для наступного покоління, щоб їхній успіх не залежав від випадкової дати народження?